Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Як би ворогу не хотілося, щоб життя в Україні перетворилося на суцільні жахи і в тилу, йому це не вдасться. Українців не залякати, а зовсім навпаки, ми стаємо ще міцнішими, згуртованішими та сміливішими. Навіть в страшних реаліях війни працює економіка, втілюються міжнародні програми, створюються якісні стартапи. На Прикарпатті триває проєкт під назвою «Карпатський культурний шлях», в рамках якого розробляють спільний з повітом Марамуреш, Румунія, туристичний маршрут. Мовиться передусім про історичні місця та культурні цінності, які стануть цікавими для мандрівників, не тільки українських, але й іноземних. Втілення міжнародних проєктів – це неабияка підтримка для України у важкий час. Карпатський культурний шлях є своєрідним стимулом для розвитку територіальних громад та збереження нашої національної ідентичності.
Даний проект реалізується громадською організацією Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини спільно з Центром розвитку малого та середнього бізнесу повіту Марамуреш, Румунія, а також Національним технічним університетом нафти і газу. І він реалізується в рамках програми Європейського добросусідства Україна, Угорщина, Словаччина і Румунія.
Загалом 20 об'єктів з української та 20 з румунської сторони увійдуть в новий туристичний маршрут.
В Івано-Франківській області це починаючи від Рогатина, через Галич, Івано-Франківськ, Коломию, Косів, Верховину, Ворохта, Яремче, Поляниця і переходимо до Рахова. Буде розроблятися сайт і мобільний додаток, де буде описаний весь карпатський культурний шлях, а також буде куплено, в Румунії вже купили, в нас через війну, на жаль, не змогли провести такі роботи закупівлі, а по купівлі інформаційних панелей, сітілайтів.
Музей мистецтв Прикарпаття також представлений в цьому проєкті. Директор закладу Василь Романець каже, що спільні міжнародні програми завжди дають позитивний ефект.
Об'єднання завжди сприяє більшому потужному використанню цього маршруту. Бо як би ми одні не робили, запрошували інші, коли спільно, то вони одне друге доповнюють, і це виходить в два рази ефект більший. Наш музей є цінною пам'яткою архітектури національного значення. У нас є філія в Рогатині церкви Святого Духа, якої є пам'ятником ЮНЕСКО. Ми хотіли, щоб ці два об'єкти були в цьому європейському турі, щоб туристи знали також не тільки ми про цінність, яка на нашій області знаходиться.
Простір інноваційних рекреацій «Палац» поки що має велику перспективу для зацікавлення іноземних туристів. В процесі реставрацій об'єкти для маршруту будуть добавляти.
А поки що сам історичний бренд Палацу Потоцьких та проєкт ідеальних міст стануть цікавими для відвідувачів, впевнений директор цього комунального підприємства Володимир Гайдар.
Поки комплекс не буде відреставрований, всі ці функції, вони, скажімо, як трошки дальша перспектива. Але паркова територія, вона працює вже. І музей зброї, він у нас планується до відкриття на весну наступного року. Ми вже зможемо бути в туристичній мережі, і ми можемо запропонувати, власне, свій туристичний продукт. Це, власне, тему ідеальних міст.
Координатори проєкту «Карпатський культурний шлях» стверджують, що основною його метою є капіталізація культури через туризм, що стане основою соціально-економічного розвитку територій. Інший доказ успішного прогресу українців навіть в умовах війни є IT-галузь, яка не втратила міжнародні ринки та навіть наростила відрахування до бюджету. В Івано-Франківську діє IT-кластер, який об'єднав ініціативи айтівців, вишів, бізнесу та влади. До кластеру тепер долучається багато релокованих компаній, яких значно збільшилося після повномасштабного вторгнення агресора в Україну. IT-галузь в Україні тепер одна з небагатьох, яка нарощує обсяги експорту послуг та збільшує податкові відрахування до бюджету. Хоча війна і внесла труднощі, айтівці зуміли втриматися на закордонному ринку. Тепер важливо налагодити якісне і швидке навчання фахівців цієї сфери, каже керівник однієї з івано-франківських IT-фірм Віталій Родимюк.
Для вузів насправді IT-компанії допомагають з встановленням якихось там допомогою в складанні програм, з тим, щоб допомагати підвищувати свій професійний рівень викладачам. IT-курси, ну, серед них я би виділив найактивніше це IT-кластер Академія. Це такі курси, де за багатьма напрямками проводиться навчання, де максимальна адаптація до компаній, до потреб бізнесу, тому що викладачі в цих, ну, зокрема в цій IT-кластер академії, це є працівники, поточні працівники IT-компаній.
Івано-Франківський IT-кластер об'єднує та координує ініціативи айтівців та вишів задля якісної і швидкої підготовки спеціалістів.
Завжди, коли ми разом, ми можемо більше. Об'єдналися і працюють спільно над розвитком своїх бізнесів, над розвитком бізнес-партнерів. Всього в IT-кластері 37 компаній-учасниць та партнерів, які спільно з владою, спільно з освітою розвивають IT-сферу регіону, розвивають свої компанії, бізнеси і підтримують один одного. Для того і створюються IT-кластери, для того, щоб спільно допомагати нашим університетам, закладам вищої освіти ставати європейськими, дотягувати той рівень освіти, який потрібен роботодавцю на сьогодні.
Висока віддача та продуктивність праці в IT-компаніях досягається і завдяки високій корпоративній культурі, переконані айтівці.
Нашими корпоративними цінностями є досягнення видатних результатів, свобода, взаємоповага, А також побудова він-він стосунків. Відповідно, це дуже допомагає на інтерв'ю, коли ми підбираємо собі команди, учасників команди, правильно задавати запитання, чути відповіді і розуміти, чи ці команди будуть між собою взаємопрацювати і інтегровуватися добре.
Крім основної роботи, айтівці активно долучилися до волонтерських справ, допомозі ЗСУ та переселенцям.
З початком війни ми, як і всі IT-компанії, перейшли на допомогу фронту з наших інших якихось соціальних активностей. От, і ми активно допомагаємо як грошима, так само в нас колеги воюють, і ми їх підтримуємо ну, елементарними речами, які всі потребують, як і від спецодягу, так і автомобілі, і все решта. От. А також ми допомагаємо гуманітарно різним регіонам, які постраждали. Наша команда долучена до розробки проекту Лалафо в Польщі. Вони займаються тим, що створюють таке місце, де переміщеним особам в Польщу можна знайти потрібні їм речі від памперсів до ковдр, одягу і такого іншого.
Крім того, IT-компанії беруть активну участь у розробці сайтів для органів місцевого самоврядування, в соціальних проєктах, підтримують малий та середній бізнес. Всім московицьким агресорам наперекір українські діти і надалі здобувають освіту високої якості, і в цьому нам допомагає Європа. В Івано-Франківську міністри освіти України, Польщі, Чехії та трьох країн Прибалтики обговорили важливу актуальну тему синхронізації української та європейської систем освіти. Основне завдання – не залишити без навчального процесу учнів, які виїхали з батьками за кордон, рятуючись від війни в Україні та тепер тимчасово проживають в Європі. Наша освітянська галузь останніми роками швидкими темпами інтегрувалася в європейський простір, і це також допомагає навчатися нашим дітям в інших країнах. Оптимальна міжнародна двостороння комунікація між вчителями, а також налагодження співпраці на міждержавному рівні створюють сприятливі умови для здобуття освіти українських дітей за кордоном, де вони тепер вимушені жити.
На сьогодні саме в цьому і була комунікація між моїми колегами-міністрами задля синхронізації набуття і взагалі-то визнання результатів навчання в Польщі, в Україні, в Словаччині, в Україні, в Чехії, в Україні, в Естонії, в Литві, в Латвії, в Україні. Для того, щоб кожен з наших дітей, які здобували освіту, вимушено здобували освіту в іншій країні, мали можливість сьогодні ідентифікувати свої знання за українським законодавством і отримати певний або атестат, або свідоцтво, або табель.
За демократичний вибір своєї вільної, незалежної держави боролося впродовж віків багато поколінь українців, в тому числі й Українська повстанська армія. Ворог, який постійно зазіхає на нашу незалежність, той самий – Московія.
Лицарі без жаху і без смерти. Під такою назвою побачила світ книга Євгена Барана, яку він присвятив 80-річчю УПА та 115-й річниці від дня народження Романа Шухевича. Автор документального видання каже, що опрацював багато першоджерел, спілкувався з учасниками визвольної боротьби та краєзнавцями. Тут описані найяскравіші сторінки боротьби головнокомандувача УПА Романа Шухевича, які доповнюються унікальними світлинами з архівів. В обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка відбулася урочиста презентація книги.
Книга-альбом, бо там вона складається з фотографій, і книга-матеріал. Тобто, якби хтось хотів так мати сконденсовану інформацію про життєпису Романа Шухевича чи життєпису УПА в такій сконденсованій формі, він, взявши цю книгу, матиме повну картину того, що відбувалося в Україні 80 років тому. Це на матеріалі документів, це на матеріалі літопису УПА, це на матеріалі досліджень істориків УПА Петра Мірчука, Петра Дужого, ну, краєзнавчому матеріалі. Тобто з різних джерел, розумієте, і воно має загальну канву свою, воно має канву відповідно таку хронологічну. І тут два розділи. Перший розділ – це Шухевич, другий розділ – це УПА.
Зараз національна визвольна боротьба триває, триває за українську державу, і тому дуже важливо показувати, як наші предки боролися, як наші батьки, діди, прадіди боролися за незалежність нашої держави. Сьогодні набагато легше пояснювати українцям по всій Україні, не тільки на Заході, ми тут це прекрасно розуміємо, але й в центрі Сходу, що таке українська повстанська армія, чому вони боролися, чому не хотіли української державності, що таке був ворог. Тому що сьогодні ворог, він діє тими самими методами, що він діє в 40-х, 50-х років. Ті ж самі фільтраційні табори, те саме замість НКВД, просто ФСБ, ті самі методи тортури, катування.
В День захисника України, в день створення УПА, Укрпошта презентувала нові марки із серії «Збройні сили України». В Івано-Франківську, як і в усіх інших дирекціях Укрпошти, погасили марки штемпелем «Перший день». Половина виручених коштів від їх реалізації спрямують на допомогу українській армії. Укрпошта випустила листки з 6 марками, присвяченими різним родам українського війська тиражем 1 мільйон. Прикарпаття отримало 60 тисяч таких комплектів. Вартість одного складає 120 гривень, 48 з яких Укрпошта віддасть на потреби ЗСУ.
На листку зображено 6 марок. Кожна марочка уособлює в собі різні види рід військ Збройних сил України і їхню структуру. Це є сухопутні війська, це є десантно-штурмові війська, це є військово-повітряні сили, морські сили України, сили територіальної оборони, сили спеціальних призначень. У нас І багато ще інших, і родів військ, і різних це. Я думаю, що це початок нової тематики, саме буде посвячений нашим Збройним силам України, нашим захисникам.
День захисника України відбулося урочисте погашення нових марок штемпелем «Перший день». Багато охочих мали можливість придбати їх і таким чином долучитися до допомоги українській армії.
Цей випуск для мене дуже визначний. Ну, по-перше, я збираю всю Україну. Ну, військову тему це обов'язково, бо в мене дочка офіцер поліції, вона учасник бойових дій. І ми з жінкою постійно допомагали нашим військовим. Тому для нас ця тема якби така дуже близька до нашої родини.
Я щоразу купляю набори. Це для мене як знак нашої стійкості. Також хочеться долучитися до благодійної складової. Ось і це історія.
На урочистості погашення марок, присвячених ЗСУ, зібралися представники місцевої влади, громадськості, тероборони, військові.
Я насправді тішуся, що мене запросили на погашення цієї марки, присвяченої Збройним силам України, і саме в день Великого свята Покрови Пресвятої Богородиці, в день створення Української повстанської армії і в день, який офіційно є Днем українських захисників і захисниць. Якщо чесно сказати, я навіть є прихильником того і свого часу цю думку висловлював, щоб саме в цей день було визначено святом Збройних сил України, святом української армії.
Хочу привітати всіх наших захисників, захисниць, тому що вони мужні, вони хоробрі, вони нескорені і вони все роблять для того, щоб прийшла та омріяна перемога на нашу державу. Я щойно повернулася з університету, який релокувався до нас з Луганської області, і сьогодні також мужні, молоді юнаки і хлопці, і дівчатка складали присягу на вірність України. Це також наші захисники, які сьогодні вибрали ту дорогу важку і складну, але таку потрібну і відповідальну.
Автор цього поштового випуску, присвяченого нашим захисникам, художник з Краматорська Антон Хрупін. Марки з серії «Збройні сили України» Укрпошта випускатиме й надалі. З вами була програма «Шлях до Європи». Впевнено віримо в швидшу перемогу над ворогом. Впевнено знаємо, що Україна стане високорозвиненою країною вже нового етапу історії після розгрому Московії. Свято шануємо ім'я кожного воїна, який бореться за наше мирне небо. І завжди пам'ятаємо всіх загиблих у цій страшній війні. Слава Україні! Героям слава!